В даному відео хочу поділитися з вами своїми думками, в що варто інвестувати у другій половині 2025 року. І хочу показати вам аж цілих 7 компаній, акції яких варті своєї уваги. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, зараз я відкрив карту на сайті Finviz.com від початку року зміна вартості акцій. Це маємо індекс S&P 500, ну або бути більш точнішими, 500 найбільших американських компаній. Ну і даний рік, вже можна сказати, можна підбити такий підсумок за першу половину даного року. Для багатьох компаній виявився досить таки позитивним. Бо, наприклад, такі компанії, як Palantir, зросла на 73%, компанія Philip Morris 47%, Meta 22%, Netflix 45%, але є і крім того компанії, які є аутсайдерами власне у тій першій половині. Це компанія Google мінус 7%, компанія Apple мінус 25%, компанія Tesla, вибачаюся, 25%, компанія Apple мінус 17%. Чи, наприклад, така хороша компанія, на мою думку, як United Health Group мінус 35,5%. Ну і знову ж таки, дуже багато людей, які приходять на фондовий ринок, не знають, в що інвестувати. І в даному відео поділюся, нагадаю вам своїми думками, в що варто інвестувати свої гроші по сьогоднішніх цінах. Ну бо знову ж таки, є багато компаній, які дуже сильно зросли за цей період часу, але це не означає, що ріст буде продовжуватися і що в них варто інвестувати саме зараз і саме по тих цінах, які є на цей момент. Наприклад, Netflix по $1300. Чи вартий він своєї уваги, чи варто його купувати зараз? Я особисто вважаю ні. А і хочу показати компанії, які, думаю, дуже добре оцінюються і в які саме зараз варто інвестувати. Знову ж таки, хочу сказати вам, не знаю, коли ви дивитеся даний відеоролик, і картина може помінятися. І знову ж таки, навіть ті компанії, які є в портфелі, можуть потенційно, наприклад, сильно зрости і вже не будуть так сильно цікаві. Дане відео є актуальним, ну, принаймні, найближчий час від моменту його публікації. Отже, давайте перейду одразу до першої компанії, яка варта своєї уваги. Ну і знову ж таки, в будь-якій непонятній ситуації купуємо Google. Акції компанії Alphabet. В даному випадку немає взагалі різниці, чи це клас А, чи клас С, бо це клас А з правим голосом, клас С без права голосу, але по факту ви купуєте ту саму компанію. Ну і немає різниці, тобто не буде різниці в майбутньому, вони однаково будуть зростати. Принаймні, я так вважаю, що вони будуть зростати. Одна акція на сьогоднішній час коштує 170 майже 7 доларів. І хочу вам сказати, це одна з тих небагатьох компаній, які від початку року навіть не то, що не зросла, ну а навпаки впала на 7,11%.
Дана компанія, думаю, варта своєї уваги, оскільки по мультиплікаторах торгується на одному з найнижчих рівнів за останній час. Зараз я вам показую, власне, всю інформацію на сайті Investing.com, а власне його преміум версія. До речі, в них зараз там є знижка аж цілих мінус 50%. Ну і, до речі, по моєму посиланню, якщо придбаєте підписку на даний сайт, отримаєте ще додатково 15% знижки. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Перейдіть, подивіться, принаймні будете знати, як це взагалі все виглядає. Отже, що на даному сайті є, наприклад, тут є розділ фінансів, я хочу його саме відкрити по компанії Alphabet. Хочу показати вам, який шикарний ріст є у даної компанії за минулі роки. Знову ж таки, дуже добре, коли ми купуємо компанію, яка розвивається. І взагалі не круто купувати компанію, в якої виручка, наприклад, взагалі не зростає, ну а тим більше падає. Знову ж таки, виручка та теж дуже важливо. В даному випадку можете побачити, тут все дуже добре. Виручка зростає в середньому десь на 13-20% кожного року. Знову ж таки, не будемо заходити там 10 років назад, ну але хоча б останні 3-4 роки. Тут можемо побачити зростання виручки на 10%, 9% і 14% відповідно. Навіть схематично видно, що так, в принципі, зростання за останній період часу зменшується, але все-таки воно є. Так, це не рівень зростання 40%. Тут не знаю, чи ви хоча б підозрюєте, але цей ріст відбувся, знову ж таки, завдяки пандемії. Дуже багато людей почало сидіти в домах і використовувати активно і Google пошуковик, і YouTube переглядати, і, ну, і відповідно через то і зросли доходи в компанії. Ну, виручка компанії – це круто, ну але важливіше, власне, скільки компанія заробляє грошей на кожну акцію, бо ми купуємо акцію і хочемо, щоб, власне, на дану акцію компанія заробляла якнайбільше грошей. Ну і ще, щоб було круто, щоб даний заробіток цілий час збільшувався. На даній картинці ви можете побачити, що виручка зростає теж в шаленому темпі, тобто на кожну акцію базовий EPS, тут навіть схематично можете побачити. Ну і, наприклад, там буквально ще там 6 років тому, то виручка була в діапазоні 2 доларів на акцію, зараз це вже 8 доларів. Хоча ще в 2023 році це було 5,8, в 2022 році було 4,5 долара. Ну і по прогнозах, то знову ж таки тут є теж прогнози на майбутні роки. Ми можемо побачити, власне, так само тут маємо інформацію на 2025 рік, що за 2025 рік EPS зросте. Так, це знову ж таки це квартальна інформація, тут 2,81, а так, а де є, власне, 2025 рік в середньому EPS має за даний рік зрости до 9 доларів 60 центів. А це знову ж таки рік до року аж цілих плюс 20%. Ну і дане зростання теж буде і в майбутньому. За 26 рік можна побачити зростання на 6%, 27 рік 13, 28 17, 29 20%. Знову ж таки, так, це прогнози, не факт, що так буде, але я думаю, що така сама компанія, як Alphabet, яка має під собою дуже багато різних компаній, є досить таки глибоко диверсифікована, порадить собі добре і її акції будуть зростати в хорошому темпі. Тому я вважаю, що саме дана компанія має місце бути в портфелі, і тим більше по сьогоднішніх цінах, по сьогоднішніх мультиплікаторах, я думаю, варта своєї уваги. Так, це перша компанія з мого списку, переходимо до другої. На другому місці в мене компанія Evolution Gaming. Дана компанія знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, так, в принципі, так як і компанія Google. Ну, але я думаю, що її варто ще добирати, і по сьогоднішніх цінах вона теж варта своєї уваги. Дана компанія надає послуги з онлайн-казина для великих ігрових сайтів, тобто це люди, які сидять перед покерними столами і на відео, так само, як я вам зараз показую даний відеоролик, то в реальному часі відбуваються певні гри. І вона продає, власне, ту ліцензію на доступ до тих онлайн-слотів для великих сайтів. Ну і на цьому заробляє дуже багато грошей, виручка зростає в шикарному темпі, чистий прибуток так само. На даному сайті ви можете побачити тікер, який торгується в доларах, бо взагалі дана компанія це є шведська компанія, і вона торгується на шведській біржі в шведських коронах чи кронах. Ну, але тут перераховано, власне, в доларах. Це 80 доларів 28 центів. Хочу показати вам теж фінанси. Тут з фінансами взагалі все шикарно. Подивіться, який шикарний ріст зростання виручки за минулі роки. Ну, в темпі 30, 50, 90% кожного року. Так, зростання 90% теж відбулося в період саме пандемії, коли дуже люди активно проводили час вдома. Ну і чистий дохід так само на кожну акцію зростає в шикарному темпі. Тут так само можна побачити і схематично, і в самих цифрах. За останній час, там з 2020 року, EPS зріс більше як втричі. За такий короткий період часу це реально круто. Ну і по прогнозах аналітиків, знову ж таки, так як це не американська компанія, то тут немає такого, скажімо так, таких прогнозів на 5-6 років. Так, тут прогноз, можливо, не є такий хороший, як би здавалося, ну, але компанія торгується по хорошому мультиплікатору, тому навіть На аж так сильно звертати увагу на зростання, потенційне зростання виручки чи EPS не до кінця аж так і варто, бо може змінитися просто мультиплікатор і вартість акції зросте на 50% за, не знаю, допустимо, півроку. По прогнозам маємо зростання EPS, точніше виручки і EPS на мінус 3,7% у 2025 році і плюс 6% у 2026 році. Наступна компанія, яка знаходиться в моєму списку, це компанія Fiserv. Дивіться, це фінансова компанія, я вам прикладу зараз даний сайт на українську мову. Вона надає технологічні рішення для платежів та фінансових послуг у США, Європі, Близькому Сході та Африці. Вона працює через сегменти рішення для продавців та фінансові рішення. Компанія надає послуги еквайрингу для продавців та цифрової комерції, мобільні платежі, рішення для безпеки та захисту від шахрайства, рішення для збереження коштів, програмне забезпечення як послуга та рішення для оплати через банк. Так, це фінансова компанія, займається не до кінця, можливо, одразу зрозуміло чим, ну бо логічно, як вам скажемо, компанія Google, яка має YouTube, ну то всі розуміємо, що вона заробляє на відеороликах, а точніше на рекламі, яка є у даних відеороликах. Тут все трішки складніше, але я вважаю, що теж компанія хороша, щоб її придбати. Знову ж таки, давайте зміню на англійську мову, бо тут переклад не до кінця то і добрий. Зростання виручка за минулі роки можете побачити, в якому темпі відбувався. Так, це не плюс 50% кожного року. Ну, але це одна справа. А, наприклад, зростання EPS, тут вже картина теж трішки краща, бо EPS в 2020 році був 1 долар 40 центів, зараз це 5 доларів 38 центів. Знову ж таки, так, тут за минулі роки аж такого сильного зростання не було, бо можемо побачити, був і долар 50 у 2015 році, а зараз це 5,38. Але все одно в довгому горизонті часу це все-таки досить таки хороший ріст. По прогнозах аналітиків маємо тут таку картину. Зростання EPS в хорошому темпі в майбутньому, бо плюс 16% в 2025 році, 16,5% в 2026, так само 16% в 2027, ну і далі цифри можете побачити. Тобто я вважаю, що запас міцності, а маю на увазі росту в майбутньому, є досить таки хороший, і я думаю, що саме дана компанія має місце бути теж в портфелі. Наступна компанія – це компанія з кіберзахисту. Тут взагалі не хочу заходити, власне, в опис, чим вона взагалі займається. Це просто кіберзахист в інтернеті для багатьох банків, приватних компаній, ну і для звичайних користувачів.
Дана компанія надає послуги саме захисту і на цьому заробляє непогані гроші. І на цьому теж непогано розвивається в плані фінансів. Бо подивіться, виручка зростає з кожного року приблизно на 20-30%, і це реально дуже круто. Чистий дохід на кожну акцію, базовий EPS теж зростає в хорошому темпі. Подивіться, в 2020 році це було 0,6 долара на кожну акцію, зараз це 2,28. По факту це зростання в 4 рази за буквально 3, 4, там, 5 років, за 4 роки. Ну, реально, в 4 рази за 4 роки. Реально круто. По прогнозах аналітиків тут маємо теж таку картину. В середньому це плюс 5, 13, 15% кожного року, якщо дивимося хоча б на 3 роки допереду. Ще одна компанія, яка, думаю, має місце буде в портфелі по сьогоднішній ціні, це компанія Louis Vuitton і Hennessy, тікер LVMH. Дана компанія французька, одна акція коштує 486 євро. За останній період часу акції досить таки просіли. Можемо побачити, наприклад, там на максимумі в 2023 році вони коштували 828 доларів. Ну, але не дивлячись навіть на це падіння, за останні 10 років маємо плюс 240% зростання вартості акцій. Плюс, знову ж таки, додатково дана компанія виплачує дивіденди і дивідендна дохідність 2,8%. Торгується з показником ціни до доходу рівня 19, що є, в принципі, в тренді спадковому, тобто за останній період часу вона коштує дешевше, оцінюється по даному показнику, як буквально ще декілька років тому. Виручка зростає, чистий дохід теж зростає. Дивідендна дохідність, знову ж таки, відповідно, через те, що акції падають, теж зростає. По прогнозах, вибачаюся, по виручці можемо побачити тут таку картину. В період пандемії було шикарне зростання, яке зараз вже трішки зменшилося. Ну, але по чистому доходу тут все непогано. Знову ж таки, так, немає, можливо, аж такого сильного росту, але компанія стабільно заробляє непогані гроші. 24 євро в 2021 році, 28 євро в 2022, 30 євро в 2023 році. А буквально в 2015 році це було всього-навсього 7 євро на кожну акцію. По прогнозах аналітиків можемо тут побачити таку картину. Так, за 2025 рік аналітики прогнозують зменшення доходу на 10%, але в наступні роки має бути відновлення плюс 12, плюс 11, плюс 30% відповідно, що, я думаю, теж прямо пропорційно вплине на вартість самих акцій. Наступна ще одна компанія, про яку я колись знімав відеоролик, що в неї не варто інвестувати. Тому зараз я свою думку поміняв і по сьогоднішній ціні, я думаю, саме дана компанія варта своєї уваги. Це компанія PepsiCo, це головний конкурент компанії Coca-Cola. Так, дана компанія виробляє безалкогольні напої, плюс там закуски різні, такі як, наприклад, чіпси Lay's, це теж даної компанії. Pringles хіба так само, якщо добре пам'ятаю. Одна акція на сьогоднішній час коштує $135. Дивідендна дохідність 4,2%. Можемо побачити, наприклад, що все одно виручка в даної компанії зростає. За 10 років акції зросли на 89% навіть після даного падіння, бо буквально ще недавно акції коштували $178. Ну, але я думаю, що тут купити з перспективою на зростання відсотків на 30, наприклад, за наступні рік-два, ну, а потім можна буде продати і переложити дані гроші в інші кращі компанії. Бо тут зростання виручки як такої немає майже, плюс там 6% кожного року. Нагадаю, мусите завжди дисконтувати це на відсоток інфляції, який є за цей період часу, тому виручка, ну, скажімо так, відверто не зростає. EPS, знову ж таки, все-таки є в тренді зростовому. У 2020 році це було $5 на акцію, в 2024 році це майже $7 на акцію. У 2015 році, 10 років тому, це було в два рази менше, 3,5, там трішки більше як 3,5 долара. Прогнозисти, аналітики прогнозують нам зростання, точніше, відповідно, падіння EPS на 3,5% в 2025 році, але зростання на тих самих 6,5, 5,5, 3% в наступні роки. Я думаю, що якщо просто настрої інвесторів до даної компанії поміняються, то дана компанія буде коштувати все-таки дорожче, як ті $135. Це потрібно тільки, щоб, наприклад, ціна до доходу стала, наприклад, не 20, а там хоча б 25, це вже маємо зростання на 25% відповідно. Знову ж таки, з 20 до 25 це маємо зростання на 25%. Ще одна і остання компанія в даному моєму списку – це компанія United Health Group. Одна з найбільших компаній на цілому світі, в Америці. Це страхова компанія, в якій працює більше 400 тисяч людей. Це найбільша страхова компанія в Америці. Це вже звучить. Одна акція коштує $326. За останній час, щоправда, акції дуже сильно впали через там певні розслідування США довкола там якихось махінацій, але дані махінації ніяким чином не підтвердилися і навпаки доказується повністю, що цього не було і не мало місце бути.
Але акції за цей період часу впали з 600 доларів буквально на протязі 2-3 місяців до 250 на мінімальному значенні. Ну і зараз акції коштують 326 доларів. Я думаю, що з даною компанією все буде добре і акції продовжують своє зростання, так як це було мало місце буквально минулі 10 років, не зважаючи на оце падіння. Мультиплікатори зараз хороші, компанія, дивіться, дивідендна дохідність 2,7%, ціна до доходу всього-навсього 13,5%, що є реально дуже мало. Виручка компанії 410 мільярдів доларів. Уявіть собі, яка це виручка. Чистий дохід компанії з даних зароблених грошей 20, майже 3 мільярди доларів. Це реально дуже і дуже круто. По прогнозах, тут взагалі хочу вам показати фінанси спочатку. Можете побачити, що виручка зростає в темпі від 8 до там 14% в середньому кожного року. Але прогнози аналітиків, подивіться, так, це падіння EPS на 20% у 2025 році, але далі буде зростання, принаймні прогнозується зростання на 17, 17, 20 і більше, тобто більше як 10% в середньому кожного року. Я думаю, що якщо не буде жодних розслідувань, не буде жодного негативного фону, а мультиплікатор ціни до доходу повернеться до свого нормального значення рівня хоча б там 26-27, то я вважаю, що акції будуть коштувати не тих 300 доларів, 326 доларів, як вони коштують зараз, а приблизно 550 доларів. А 550 доларів – це навіть не максимальне значення, яке воно було там буквально ще, подивіться, наприкінці 2024 року в 601 долар. Я думаю, заробити буквально там 70-80% на протязі 2, 3, 4 років, коли пройде даний негативний фон. Ну, я думаю, що це круто. І це остання компанія з мого списку акцій, в які варто інвестувати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи якась з даних компаній знаходиться в ваших інвестиційних портфелях. Буде досить таки цікаво це прочитати. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.